Ой, блядь, який це, блядь, фінгал він мені наклав. Добрий день. А можна поміняти адрес? Так, так.
О, Артем, уявляєш собі? До мене до хати якийсь москаль прокрався.
Я даже і не знав.
Ну, коротше, він мене знаєш, що робив? В холодильнику їжу крав. Але на щастя, я його своїм пузом добре відбив. А звідки в тебе цей фінгал під оком?
Та неважливо. Вуйко, я вас освобождать прийшов! Слава Росії!
Зараз моє пузо тебе звільнить. Слава Україні! Ну що ти, москаль? Получив удар від мого пуза.
Ніхуя себе, блядь. Я еще покажу, блядь.
Іди, іди, москаль тупий.
О, піца прийшла. Ну що, вуйко Василь, дам їсти піцу?
Давай, я вже зголоднів.
Короче, вуйко Василь, я цього бомжа отак взяв з ноги, то він у мене зразу відвалився. Кажіть, це круто.